Дотримання законодавства у сфері охорони здоров'я населення. З даних питань підготовлено в минулому році одинадцять розпоряджень голови обласної державної адміністрації, чотири доручення на колегії Головного управління охорони здоров'я розглянули двадцять п'ять напрямків медичного забезпечення, з яких прийняті конкретні рішення, контролювалось і реалізувалось вісім програм. Сьогодні можна проінформувати про те, що в результаті скоординованої діяльності органів виконавчої влади, місцевого самоврядування в області за підсумком роботи дві тисячі одинадцятого року відбулись певні позитивні зміни в стані здоров'я населення та демографічній ситуації. Порівняно з дві тисячі десятим роком народилось на вісімдесят сім дітей більше, на сімсот вісімдесят сім жителів менше померло, негативний приріст населення зменшився з трьох і п'яти до двох і шести. Намітилась тенденція до зменшення поширеності та захворюваності серед всіх верств населення, в тому числі інфекційної, активного туберкульозу, злоякісних новоутворів, гострого інфаркту міокарда та інших. В області стабілізовані і дещо знижені показники дитячої та материнської смертності, величини яких є нижчими, ніж середньодержавні. Надання медичної допомоги, профілактична робота організовувалась, виходячи із затверджених сесіями обласної, міської та районних рад кошторисів, які задовольняли потреби галузі на шістдесят відсотків. В профінансованих коштах найбільшу питому вагу займали видатки на оплату праці та нарахування на неї – це сімдесят сім і сім відсотка, енергоносії вісім і сім відсотка, медикаменти шість і чотири відсотки, продукти харчування два і п'ять відсотка і господарські видатки чотири відсотки.